Вітаю, вітаю вас, шановні, на моєму каналі В'яження Спицак. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І сьогодні буду хизуватися новим виробом, який вийшов з-під моїх спиць. І це той самий рудий ліс, батькова кофта. Дивіться, як вам? <laughs> Слухайте, на мій погляд, просто неймовірно. Сказати, що я просто задоволена, це майже нічого не сказати, бо я в захваті. Насправді я дуже рідко буваю задоволена тим, що в мене виходить із-під спиць, бо я дуже прискіплива жіночка, <laughs> дівчинка, дуже прискіплива і дуже критична до себе. Я завжди ставлю собі високі планки і маю, ну, такі перфектні очікування. І коли те, що в мене виходить, не співпадає <laughs> з моїми якимось там уявленнями, як воно повинно бути, то я майже завжди так трошки сумую з цього приводу. А цього разу ні. <laughs> Цього разу я просто щаслива, тому що в мене вийшло саме те, що я хотіла. Ну, якщо ви думаєте, що от я така майстриня, перфектна, ідеальна, що от взяла спиці раз-раз і зразу все вийшло саме так? <laughs> Ха-ха-ха! Повірте, ні. <laughs> Не обійшлось без перев'язів, тому що я зв'язала спинку, я зв'язала одну пілочку, я зв'язала рукавчик, поєднала оце все і розпустила. <laughs> Уявіть собі, майже вщент. Ну, рукав я повністю перев'язала, а спинку і пілочку, ну, до 30-го ряду я розпустила. І трошки скоротила петлі, бо коли я все це поміряла, воно було на мене трошки зашироке. Ну, я не люблю дуже великі оверсайзи, це не моя історія взагалі. Я в них <laughs> собі така, наче кулька. <laughs> Ви знаєте, коли я в'яжу такі оверсайзи, приміряю на себе і розумію, ні-ні-ні-ні-ні. Я здаюся собі більшою, аніж я є насправді. А насправді я 1,62 м, ну така собі дюймовочка, як ви розумієте. І, ну, десь 44-46, ну, інколи буває 48. <laughs> Ну, взагалі отак, 44-46 мій розмір. Тож я сама по собі, ну, невеличка така дівчинка. І коли ось цей оверсайз на мені, то я <laughs> така думаю, боже, що це? Отже, я перев'язала. Ще там трошки змінила пройми, і взагалі вийшло просто кайфово. Ви бачите, так? Ну, просто супер.
Ой, отже, я дуже задоволена цього разу. І так, я б була б не я, якби я не додала трошки гламуру. Цього разу без паєток, без шишибриків, без люрексів. Але ж ви дивіться, які в мене гудзики. <laughs> Гудзики Шанель. І насправді, отак, коли я вдягаю цю річ і дивлюся на себе, думаю, слухайте, це не гірше, ніж у Шанель. Серйозно. <laughs> Я не жартую. Серйозно, це не гірше, аніж у Шанель. Я дуже частенько переглядаю там якісь вітрини магазинів, як дівчата ходять по бутіках, покази високої моди. Я це дуже люблю. І я маю насмотреність, <laughs> як то кажуть. Я вже так надивилася, що я можу вам так, знаєте, сказати з впевненістю, що це не гірше за Шанель. Якби я ще, знаєте, отут підтримала ці гудзики якоюсь такою золотою брошкою а-ля Шанель, ще там оці намиста повісила, ну все. Ви б мене побачили і зроду б не подумали, що це я сама собі зв'язала. Ви подумали, що я, мабуть, дуже багата жіночка <laughs> і маю можливості скуплятися в Шанелях. Ви бачили, які там ціни? Ви бачили, скільки воно там коштує? О, мама дорогая, <laughs> краще не дивіться. О, бо я як подивилася, аж посивіла, бачите? Угу. Посивіла і подумала, що зв'яжу-ка я собі сама, не гірше. <laughs> І буду просто казкова дівчинка така гарнюня. Насправді, вироби Шанель в мене асоціюються з такою тихою розкішшю і затишком. В мене вийшло. <laughs> Тихо, розкішно і дуже затишно. Ну, слухайте, як в'язала, я ж вже розповідала в попередніх відео, там все по петлях, по рядах. Свій зріст, свій розмір я вам вказала. Якщо ви трошки вище, зробіть довше. <laughs> Якщо ви трошки більше, зробіть ширше і навпаки. Ви, дорослі дівчатка, розберетесь, я думаю. По щільності, в мене ж був тут мікс пряж, я брала на Кобохо колір козі затишний.
До нього додавала ще, в мене був мікс пряж таких теж руденьких. Там був мус у мене, така пляшечка дрібнесенька ламора. І ще мериносик теж був такий мулінешний, руденький. Оце я все поєднала, в мене вийшла десь по метражу ниточка 250 на 100 метрів, на 100 грам, я маю на увазі 250 метрів. І щільність десь 2 на 3 в мене вийшла. Дві петлі і 3 петлі вгору. Спиці номер 3,5 брала на основне полотно, а на резиночки троєчку. Ну, всі деталі в попередніх відосиках. Якщо хочете повторити собі таку саму батькову кофту, повторюйте. Мені, як то кажуть, не шкода. А ще, що я хочу сказати, що, можливо, зараз хтось із вас вже помітив. Ну, моя мама, до речі, коли я приміряла, побачила, <laughs> бо вона в мене швія, і вона побачила, що кофта та в мене на праву сторону. <laughs> А я ж їй кажу, слухай, вона називається батькова. Батькова. Ну, тож, звичайно, вона буде на чоловічу сторону. І ви знаєте, що я хочу вам ще сказати? Що, ну, це заморочується чоловіча чи жіноча сторона. Радянські люди. Мамонти, можна <laughs> так сказати. Ну, ви зрозуміли. Сучасні люди навіть не помітять, на яку сторону в тебе кепка. <laughs> Ну, ви мене зрозуміли. Тож, батькова кофта в мене на праву сторону. Якщо ви хочете не батькову, а жіночу, в'яжіть на ліву. Тобто робіть дірочки для гудзиків на правій пілочці, а не на лівій, як я зробила. Ну що, майже все, що я хотіла вам розповісти, я розповіла, всі деталі в попередніх відосиках. А на цьому, я думаю, все, мої дорогесенькі. Буду казати вам до побачення. Маю надію, що ще зустрінемось з вами в наступних відосиках. І, до речі, підписуйтесь, лайки, ну, ви зрозуміли, так, що треба робити. Я не дуже люблю <laughs> якось про це нагадувати. Але ж, я так розумію, без цього не працює. І ще, заходьте до мене у спільноту, я там теж викладаю класні ідеї для натхнення. Перевіряйте інколи мої дописи, не пожалкуйте, я думаю. Отже, все. Що хотіла сказати, сказала. До побачення. <laughs> До наступних зустрічей. Чао!